Знайти значення дробу і записати десятковим дробом. Ось перед нами цей дріб, і погана новина полягає в тому, що в чисельнику і в знаменнику у нас корені різних степенів, тут корінь третього степеня, тут четвертого, але гарна новина полягає в тому, що обидва ці корені добуваються на ціло. Отже, добуваємо їх. Корінь третього степеня із шістдесяти чотирьох. Ну, як це зробити? Для того ми можемо шістдесят чотири написати як чотири у третьому степені, а у знаменнику написати корінь четвертого степеня із п'яти у четвертому степені. І в результаті ми отримаємо чотири п'ятих. Ось. Отже, чотири п'ятих. А тепер чотири п'ятих потрібно записати десятковим дробом. Зрозуміло, можна чотири поділити на п'ять. Але я хочу пригадати ще такий спосіб. От якщо є чотири п'ятих, то якщо ми чисельник і знаменник домножимо на якесь таке число, де у знаменнику отримуємо розрядну одиницю, тобто десять, сто або тисячу, то це дуже добре. І ось що буде відбуватися. А ми таке можемо тут зробити. п'ять помножити на два і чотири одночасно помножити на два. Тобто будемо мати вісім десятих. Ну і можемо записати, що це є нуль цілих вісім десятих. Ось так можна звичайні дроби перетворювати в десяткові.